Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
А як я можу бути певною в тім, що це все правда?
Про що ти говориш?
Про Ісуса. Як ти можеш довести, що Він дійсно Божий син?
А як ти можеш довести, що ти Сара?
Я можу показати свій паспорт. Шкода, що в Ісуса не було паспорту.
Чому ж не було? Я покажу тобі аж п'ять паспортів Ісуса.
Насправді, у нього було п'ять паспортів?
Перший паспорт Ісус отримав від Бога, коли Він під час його хрещення Божий голос з неба промовив.
Це син мій улюблений, вірте йому.
Другий паспорт – то Біблія. Всі пророцтва стосовно Божого Сина здійснилися в Ісусі на сто відсотків. Третій паспорт Божого Сина – то Його Воскресіння. Він живий! І багато свідків свідчать про те, що бачили Його живим. Четвертий паспорт видали йому люди, які знали його близько. Вони казали:
Цей чоловік воістину Божий син.
Залишився ще один паспорт.
«Ходімо до села під назвою Кана, і там я покажу тобі останній паспорт Ісуса». Було весілля. Все село сім днів святкувало разом із молодим і молодою. На це весілля запросили також Ісуса з друзями. До речі, Ісусові друзі самі часто не були впевнені в тому, що Ісус Божий Син. Гості раділи, співали, танцювали, їли й пили. І раптом з'ясувалося, що закінчилося вино. В домі зовсім не залишилося вина, щоб подати на стіл.
Як соромно.
Першою це помітила Марія. Вона розповіла про це Ісусу, а він наказав слугам.
Наповніть ці глеки водою,
Вони набрали з криниці шістсот літрів води. І тоді
зачерпніть трохи і віднесіть весільному старості. Нехай він покуштує.
весільний староста покуштував ту воду і побіг до молодого.
Звідки ви взяли це вино? Я ніколи в житті не куштував такого гарного вина.
Ісус перетворив воду в найкраще вино.
Це було першим чудом, яке здійснив Ісус. Чудеса, як паспорт, підтверджують особу Ісуса, що Він насправді Божий Син. Учні побачили це чудо і повірили в Ісуса. Мені достатньо цих п'яти паспортів Ісуса, щоб пересвідчитися в тому, що Ісус Божий Син. Я вірю в Нього. А чи віриш ти? До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.